Я народилась в Україні і більшу частину свого життя провела в Україні. Але моїм домом став Китай. Тут я провела роки свого становлення і дорослішання, і такою, яка я є, я стала завдяки Китаю. Саме тут сталися найкращі та найяскравіші події в моєму житті. Саме ця країна подарувала мені найкращих людей. Саме тут пройшли найважливіші події в моїх стосунках, саме тут я отримала пропозицію і саме тут пройде наше весілля. Країна неймовірної краси, цікавих людей, смачної їжі і безмежних можливостей, а також свободи, технологій і комфорту. Завдяки нашій роботі ми часто переїжджаємо та подорожуємо непопулярними містами, але з неймовірною природою і своїм колоритом. Тому на цьому каналі не буде багато типічного Китаю, не буде історій про найпопулярніші місця і як на них потрапити. Я хочу знімати міні-фільми про моє життя тут, показуючи Китай таким, яким його бачу я. Але, звісно, до гарної картинки мені хочеться додавати особистих історій, цікавих фактів і всього того, що познайомить вас зі мною та з моєю улюбленою країною. Якщо вам цікавий такий формат, то поставте сердечко цьому відео і вже скоро чекайте вихід першого фільму. Буде гарно!